Привіт! Рада вітати тебе на своєму каналі. І в цьому відео я хочу показати варіант подаруночку, який підійде на подарунок подрузі, мамі, дівчині, сестрі. Так, погляньте, яка в мене тут краса. Дуже гарно виглядає на сонечку ось такий комплектик. триста сімдесят коштує ланцюжок, каблучка п'ятсот п'ятдесят. На комплектик буде вигідніша ціна. Є ось такі браслетики. Можна обрати довжину та розмір ланцюжка. Ми виготовляємо їх індивідуально. Це сердечко на магнітику і є інші елементи. Можна обрати браслетик шнурочок, також є в різних кольорах. Ось такий комплектик, шістсот гривень коштує. Класний також комплектик, він є ще в блакитному, зеленому та прозорому кольорі. Також дуже класний і дуже гарний матеріал посріблення. Ось такий комплектик є в білому та рожевому кольорі. На каблучці, до речі, є проба е, та гравіювання Пандора. Також є ще безліч варіантів каблучок. Ви можете писати в інстаграм, ми вам допоможемо обрати. Ось, наприклад, такі класичні з камінчиками. Є в срібному та золотому кольорі. Дуже гарно виглядають. Та ось більше кольорів ось таких каблучок. А є ось такий Ван Кліф в такому срібному кольорі, в такому біленькому кольорі та є ще в чорному. Тому ось така підбірочка і більше варіантів в нашому інстаграм та на сайті.